Приготуйтесь до розквіту України, а також, українці, до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів вічно зелених. У нас буде а, чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі. А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки, треба його чим-то продавити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про. Там, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів, Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія. Потім, з приводу Запорозької АЕС. А, Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС п'ятдесят відсотків залишиться нам, а п'ятдесят відсотків піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього, а більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без а оцієї історії. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Далі, по територіям. А, Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, а, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Ну, гляну, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом Є С у визначені терміни. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.